Підвищений рівень терористичної загрози у Женеві. Озброєна автоматами поліція контролює транспорт на в'їзді до міста, в якому розташована одна зі штаб-квартир ООН. За даними влади, підозрювані у причетності до паризьких терактів планували напади і у Женеві. Такі повідомлення надійшли напередодні поновлення там тристоронніх консультацій по Сирії, в яких беруть участь ООН, США та Росія. Одна з головних цілей консультацій – влаштувати перемовини сирійської опозиції з представниками режиму Башара Асада на початку січня. Попри чисельні розбіжності, на зустрічі в Ер-Ріяді опозиції таки вдалося обрати групу із тридцяти трьох осіб. Очікується, делегація представлятиме інтереси опозиції на перемовинах із посланцями Асада. Підсумки зустрічі в Ер-Ріяді високо оцінили у Вашингтоні.
A critical
Це був перший важливий крок на шляху до перемовин з режимом Асада, які можуть відбутися на початку січня.
of today's meeting.
Учасники зустрічі в Ер-Ріяді ухвалили свій план нормалізації Сирії із восьми пунктів. Він передбачає, Сирія повинна стати демократичною правовою державою без чинного президента Башара Асада.
The, the outcome is that
Я вважаю, що головний підсумок зустрічі – це ухвала документу, який об'єднує всіх членів опозиції, всі групи.
all groups, of course,
Тепер ми маємо представників, які керуватимуть перемовинами з режимом. Але перемовини ці, звичайно, не відбудуться, якщо режим не піде на низку певних кроків і не покладе край нападам на мирних мешканців.
and stop targeting civilians.
Тим часом Володимир Путін раптово заявив, російська авіація надає підтримку не тільки сирійській регулярній армії, але й опозиційній сирійській вільній армії. Водночас він наказав російським військовим діяти гранично жорстко і знищувати будь-які цілі, що загрожують їм у Сирії.